Усе починається з вакцинації, принаймні до цього спонукають лікарі. Обласна конференція «Вакцинація – шлях до здорового майбутнього» проводиться уже вдруге.
Ще раз привернення уваги населення до проблем вакцинації, ще раз підняття престижу вакцинації і довіри населення до тих всіх проблем, які з нею пов'язані.
За кількістю щеплень Україна до Європи не дотягує. Рейтингові показники у нас є найнижчими в світі. І ми далеко відстаємо навіть від країн Африки.
На закінчення 2016 року ми закінчили з показником вакцинації 14,9%. Має бути 95%. Це є той показник, який свідчить про те, що всі наші діти живуть в безпеці, вони ходять в школу, батьки відповідно працюють. Тобто цим характеризується якість життя. І для того, щоб ми дійшли до того показника 95, нам ще працювати дуже-дуже довго.
Особливу увагу лікарі акцентують на щепленнях дівчат від папіломовірусів. Вони, за переконанням медиків, уберігають від захворювань на рак шийки матки. Минулого року проводили цілу кампанію по щепленнях дівчаток 12-14 років. Адже, як це не сумно, але статистика збільшується і кількість захворювань зростає.
Щоднини в Україні 6 жінок помирає тихо, спокійно від раку шийки матки. Це більше як в АТО. Вакцинація Цервариксом препаратом дає можливість на 10 років забезпечити відсутність передракових і ракових процесів шийки матки.
Вакцина, за словами медиків, є. Безкоштовно проводять щеплення від туберкульозу, дифтерії, правцю, гепатиту Б та кору і краснухи. Усі вакцини, які завозять в Україну, мають відповідні сертифікати якості. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.